Привіт! З вами Одеський кіноман. Сьогодні говоримо про серіал, який повертає медичну драму туди, де їй справді місце – у реальність. Це «Пітт» – історія про лікарів, для яких робоча зміна схожа на бойову операцію. Якщо ви пам'ятаєте серіал «24 години», де кожна серія охоплювала одну годину з життя героя, то тут той самий принцип. Тільки замість агентів і вибухів – черги, операційні і нескінченний людський біль. Серіал вийшов 9 січня 2025 року на платформі Max, раніше HBO Max, і вже отримав рейтинг 8,9 із 10 на IMDb. Один із його творців – НоаВайл, якого ми пам'ятаємо зі «Швидкої допомоги». Тож перед тим, як продовжимо, підписуйтеся на канал і ставте вподобайку, бо далі буде чесна розмова про серіал, який змушує відчувати. «Пітт» не просто ще одна лікарняна драма. Дія відбувається у вигаданій клініці Пітсбурзький центр невідкладної допомоги. Кожна серія – це одна година з 15-годинної зміни. Головний герой – доктор Майкл Робертінович, якого грає НоаВайл. Він керує відділенням, тримає команду на межі виснаження і водночас намагається не зламатися сам. Тут говорять не лише про медицину. Тут говорять про перевантаження, нестачу ресурсів і той момент, коли професія з'їдає людину. І от, що справді робить цей серіал особливим. По-перше, реалізм, який ріже по-живому. Навіть стіни виглядають виснаженими. Медики біжать, сперечаються, падають від перевтоми, і все це без глянцу. Навіть справжні лікарі визнали, такого правдивого хаосу ще не бачили на екрані. По-друге, формат, який тримає як пульс під пальцями. Кожен епізод – одна година реального часу. І коли серія закінчується, у тебе відчуття, ніби ти сам щойно відпрацював зміну, виснажений, але не байдужий. По-третє, людські історії без цукрової глазурі. Тут немає ідеальних героїв чи любовних трикутників між крапильницями. Є страх, злість, співчуття і правда, яку зазвичай прибирають зі сценаріїв. І нарешті актори. НоаВайл уже не мрійливий романтик зі швидкої допомоги. Тепер це людина, яка втомилася, але все ще стоїть. Разом з ним Фіона Дуріф, Кетрін Ланаса, Тресі Іфічор – всі настільки живі, що здається, ніби знімають не серіал, а реальний черговий день у лікарні. Але будьмо чесними, ідеальних історій не буває. Іноді драми тут забагато. Автори ніби бояться, що без трагедії що 5 хвилин глядач засне. Коли за одну серію хтось помирає, хтось кричить, а хтось розлучається, хочеться, щоб герої просто посиділи і мовчки випили кави.
Діалоги теж не завжди працюють. Місцями вони звучать так, ніби їх писали редактори медичного журналу. Розумно, але не по-людськи. І головне, серіал не може втекти від тіні швидкої допомоги. Бо щойно бачиш НоаВайла у білому халаті, мозок шепоче: «Я вже це десь бачив». І хоча Пітт намагається говорити власним голосом, ехо класики чути постійно. Але попри все це, «Пітт» вартий вашого часу. Бо це не про медицину, а про витривалість. Про тих, хто день за днем повертається туди, де біль – звичайна рутина, а диво, коли хтось просто дихає. Цей серіал не розважає, він виснажує, але по-чесному. Після фіналу ти не хочеш продовження, ти просто мовчиш і думаєш. Якщо любите історії без фальші, подивіться «Пітт». Може, він і не зробить вас фанатом медичних драм, але точно змусить поважати тих, хто рятує нас щодня. Підтримайте відео вподобайкою, підписуйтеся на канал «Одеський кіноман» і напишіть у коментарях, чи можуть серіали про лікарів і досі сказати щось нове, чи ми вже все бачили після «Швидкої допомоги».